Російський диктатор, виродок Путін зібрався, як там воно називається в них, де на, на шабаш таких самих виродків, як і він, в Валдайському клубі, де, власне, певну частину своїх, не будемо говорити погано, слів, тез присвятив, звісно ж, Україні, російсько-українській війні. Ну і от, звісно ж, ця істота звинувачує Україну у провокаціях, що начебто Україна б'є по своїй же Запорізькій атомній електростанції, яку рашисти вважають своєю, бо просто окупували її. Що сказав російський вурдалак? Україна має задуматися, що на її території є АЕС, і Росія може вдарити по них у відповідь на удари по ЗАЕС. Тобто Україна б'є на АЕС по своїй території, щоби що? Щоби там е, щось таке погане трапилося з купкою тих мерзотників, але е, хмара радіоактивного пилу накрила ледь не всю нашу державу. Ну це, бачите, це ну, заяви для дегенератів, хоча, власне, електоральне ядро Путіна, вочевидь, таким і є. Що ще сказав цей виродок? Він доручив заходи, е, посилити заходи захисту станції, стверджуючи, що ситуація під контролем. Власне, російський диктатор сказав, що Україна завдала артилерійського удару по вежах електропостачання Запорізької АЕС. Насправді, бачимо, наші представники ем зе ес говорили, що псевдоукраїнський удар по лініях живлення, внаслідок чого АЕС переведена на дизель-генератори, просто виконується для того, щоб намагатися заживити ЗАЕС від руснявих електромереж, які вже туди прокладені, і, звісно ж, звинувачувати Україну в терористичних актах. У Києві повинні задумуватися, що на території України є АЕС, і Росія може відповісти дзеркально. Знову от гидко, коли ця просто тварюка говорить про дзеркальне, і навіть серед моїх знайомих є люди, які говорять, от ударили ми по ен пе зе, злимо Путіна, розізлили його, то оце ми й маємо, оце тобі Полтава, оце тобі Київ, оце. Та не має значення. Чим більше ми будемо бити, точніше не так, теж перепрошую наших захисників, навпаки має значення. Чим більше ми будемо бити по ен пе зе, тим менше таких ударів зможе завдавати Путін. Ми не можемо його розізлити, адже війна почалася просто через його бажання. Не було жодних провокацій з боку України. Було кілька заяв Зеленського про те, що Будапештський меморандум неефективний. Після простого виступу, скажімо так, простого президента десь там на європейській платформі, там не було жодної погрози в бік Росії. А рашисти готувалися до свого наступу, звісно ж, не місяці, а готувалися роками, просто поетапно. А на публіку це вже сплило, коли війська почали підтягуватися до кордону. Хоча підготовка тривала роками, насправді, а Україна нічим не провокувала цих жалюгідних нікчем. І, власне, коли цей виродок говорить, власне, про дзеркальне, так ви били по Чорнобильській АЕС і пошкодж... пошкодили укриття, і пожежа тривала кілька діб, тому що не могли її загасити. А про яке ж дзеркальне ти говориш, старий ти упир? Але, на жаль, багато хто його слухає, і серед них і наші зарубіжні партнери, і нічого вони а, з цим зробити не можуть. Е, ну, власне, бачимо, які АЕС в Україні є. Не будемо детально зупинятися. Як деякі глядачі люблять говорити, ага, даєте наводку. Та ні, це все давно є на картах, адже всі вони збудовані за часів ще радянщини. Деякі не діючі, як Чорнобильська, є Південноукраїнська і решта, решта, решта. І, на жаль, окупована Запорізька атомна електростанція. Тому е, бачимо, що русня, звісно ж, її мало що зупинить. Е, немає зараз у світу контраргументів. Просто немає. Тому що світ боїться Росію. Не боїться тільки Україна. Ну, на жаль, так є. Що ще з маячні говорив самопроголошений диктатор? Е, власне, е, всі країни НАТО воюють з Росією, але російська армія є найбільш е, обороноздатною, сказав Путін. А Куп'янськ, наприклад, на Харківщині, за його словами, звільнений вже на сімдесят п'ять відсотків. Та Куп'янськ майже на сто відсотків звільнений від цивілізованого життя, від комунальних послуг, від решти, решти, решти. А, що не подивитися включення представника, керівника Куп'янської районної військової адміністрації, то він говорить, що життя в місті вже фактично неможливе. Комунальники не можуть працювати, обстріли фактично килимові, безперервні. І ось таке от звільнення. Ну, бачимо, що Путін це просто, ну це просто, вибачте на слові, паскуда, але те, як реагує на це Захід, ніяк не реагує. Оце погано. А от його погрози діють, звісно ж. Захід боїться, Захід трясеться, Захід дуже переляканий з цього приводу. Що ще Путін, власне, говорив про НАТО? Ми воюємо так, ми виготовляємо військову техніку, а з нами воюють дуже багато країн. Усі країни НАТО з нами воюють. Вони самі це вже не приховують. Ох, якби ж дійсно країни НАТО знайшли, ох, так, певні там органи такі, ну вони чоловікам притаманні, але в геополітичному сенсі і в жінок часто може бути. Маргарет Тетчер, згадайте, а, не знаю, самі приклади можете в коментарях навести, різноманітних, так би мовити, залізних леді, у яких ті органи теж були, для політичних вольових рішень. Але бачимо, що Захід, якби НАТО хотіло і воювало з Росією, реально, як, як цього не прагне, а, звісно ж, бреше про це Путін, Путін би це відчув. Але, на жаль, НАТО боїться категорично. Будемо говорити ми про Путіна вже досить це точно, напевно, і на весь сьогоднішній день, просто це на порядку денному ми мали про це поговорити. А далі будемо говорити про, більше про геополітичні події, адже колеги підказують, що наш постійний п'ятничний гість, кандидат політичних наук Олексій Якубін уже підключився. Бачимо, що Олексій налаштовує техніку. Пане Олексію, вітаю вас. Чи чуєте нас уже?
Я не чую. А...
Чуєте так нас, пане Олексію? Чи ще щось треба вам доналаштуватися?
Так, є, є поки що певні проблеми. Почекаємо, поки пан Олексій Якубін, скажімо так, налаштує техніку. Можуть бути перебої з інтернетом, з усім можуть бути перебої, бо ми в Україні, яку знищує російсько-терористична федерація. Ну і, власне, можемо поки що проговорити, поки Олексій повністю налаштується, що затримки в постачанні зброї Україні можуть початися на тлі шатдауну в США, пише The Telegraph. Так, немов би до того не було затримок з, власне, з політичної вказівки Трампа та його шісток на кшталт нікчеми Піта Гегсета. Обговорення військової підтримки Києва з боку США було заморожене. Закриття федерального уряду підвисло, підвіс, підвісило, перепрошую, у повітря перемовини про можливу угоду щодо безпілотників. Українська делегація прилетіла до Вашингтону у вівторок для зустрічі з представниками Білого дому, однак усі заплановані переговори з представниками Пентагону, Держдепу та Білого дому скасовані, повідомили е, Телеграфу джерела. Інші українські делегації, які мали прибути в найближчі тижні до США, також зараз переглядають свої плани. Водночас, водночас автори видання зазначають, незрозуміло, чи вплине бюджетна криза у Вашингтоні на нещодавно ухвалений пакет допомоги для України на півмільярда доларів, який США погодили минулого місяця разом із союзниками по НАТО. Тим часом гуманітарні організації попереджають, що Київ стикається, цитата, з масованими атаками безпрецедентної інтенсивності з боку Росії. Саме у е, мовчазній, е, перепрошую, саме, хотів сказати, з мовчазної згоди Заходу, це так, це так і є, коли переговори, у момент, коли переговори про військову підтримку опинилися на паузі.